Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на тиждень для усіх знаків зодіаків. І, як зазвичай, ми починаємо від овнів. А, забула сказати. Для овнів з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня. І в нас, дивіться, трічка мечів. Дорогі овни, а, якась важка ситуація у вас, скоріше за все, буде. Якісь а, втрати, якісь а, неприємності, сутички, а, біль, а, розчарування, м, зрада. Ось якось так по цій карті йдеться. А, ця карта а, ще говорить про те, що вас донедавна попереджали. А, тобто ця карта говорить, що ви не довіряли своїй інтуїції, можливо, що ви знехтували, можливо, чиїмись порадами, ось якось так. Ось, і тому ви влізли в цю катавасію. Просто так говорю, як, як іде. Тут, ви знаєте, зрозуміти, що ви це зможете пережити тільки, якщо ви дасте собі відпочинок, акцептуєте те, що є, тобто так, гаразд, це сталося, це ось. І тут, бачите, двічка монет іде і маг. Тобто вам буде краще тоді, коли ви відпустите ситуацію. На наступний тиждень або вже цього тижня просто перепочиньте, подумайте на, на самоті, якось так. Тепер у нас тельці. Дорогі тельці, у вас карта зірки. Це старший аркан, і він говорить про, що у вас з'являється, наприклад, якась надія. Це карта сподівань, карта очікувань, карта якоїсь надії на майбутнє. Можливо, що у вас з'явиться робота по інтернету. Можливо, що ви, як би це сказати, з кимось через інтернет познайомитеся. Можливо, у когось стосунки стануть більш холоднішими, тому що зірка – це як недосяжна зірка. Можливо, у когось появиться обожатель, ось якось так ухажор, але це все ще холодно, дуже холодно. Зірка – це карта дає надію, але все рівно, скажімо так, якусь перспективу, але, ви знаєте, без того, що людина не прикладе своїх рук, нічого не буде. Тобто треба щось робити для цієї мрії, для цієї ідеї, для цього, для якогось майбутнього, щось потрібно робити. Просто сам, само собою нічого не впаде. І ця карта про це говорить. Холодочок. Ось якось так. Тому робіть плани, робіть якісь кроки до своєї мети, до своєї мрії. Тепер у нас ідуть близнюки. Дорогі близнюки, у вас карта, як вона називається? Відлюдник. Дивіться, теж старший аркан, і це важлива ситуація. Тобто вам прийдеться цього тижню, можливо, відійти у сторону від усіх справ, від усіх людей, побути на самоті, порозмислити, куди ви хочете йти, чим ви хочете займатися, задати собі якісь питання, зрозуміти, хто ви є і що ви є. Для когось це буде зустріч з мудрою людиною, хтось зустрінеться з якимись, ну, скажімо так, наставниками і учителями. Хтось знайде цього тижня свій шлях, свою дорогу в, ці, в цьому житті. Ця карта, вона дуже глибока і вона вас попереджає. Дивіться глибше, дивіться ґрунтовніше, не будьте легковажними, ось якось так. Тепер ми переходимо до раків зараз. Зараз, зараз я добре помішаю і переходимо до раків. Дорогі раки, у вас паж монет. А, якийсь намічається новий початок, якісь новини, якісь, а, скажімо так, ем, нові початки, новини, повідомлення. Це можуть бути, звичайно, і ваші діти. По пажах ідуть а, і діти, вісники чогось нового. Тут нове може бути робота, нові внески, нові податки. В кожного програється по-своєму. Ось, це е, учень, який має старанно працювати над, якою, над якимось планом, наприклад. Можливо, у вас з'явиться ідея, де можна вкласти грошей, де можна трохи підзаробити. Це дрібна робота, це е, не невеликі гроші, це маленькі гроші, це цінність. Можливо, ви е, цього тижня зрозумієте, яка цінність ваша в цьому житті. Ось якось так. Ну і, звичайно, як я вже казала, ваші діти, ваші внуки. Ось, можливо, що ви візьмете якогось учня до себе, наприклад, чомусь його навчити, або ваших дітей, або ваших внуків. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, а у вас диявол. Ну, в принципі, вас поколбасить цей тиждень, можна так навіть сказати. Будьте обережні з людьми, які вам щось пропонують. Руку, серце, починаючи від руки і серця, любовні такі затії. Ось, і а, якимись бізнесами і тому подібне. Дивіться, хто на що вас підбиває, підбурює. Дійсно, будьте обережні, тому що диявол, він ховається у деталях, і диявол вміє притягувати гарними дрібничками, заманушечками. Наприклад, я скажу, як наркотик, так? От, от наркотик вам пропонують, тобі буде хорошо, ти забудеш всі свої проблеми, але потім ти пожиттєво прив'язаний до цього, і всі гроші пішли кудись, і незрозуміло куди. Якщо вам пропонують цього тижня роботу, руку серця, якісь пропозиції, якісь зділки чи ще щось, будьте просто обережні. Можуть бути друзі нещирі. Ревнощі теж по цій карті проходять. Знаєте, ну, диявол, він зазвичай дуже такий паскудненький, паршивенький. Тому просто будьте обережні, у вас може злість розпирати або когось навколо вас. А тепер у нас діви. Ой, а діви аж дві карти. Двічка мечів обережно і королева кубків. Дивіться, я би сказала, що у дів, скажімо так, обережно гроші. Обережно гроші. Тобто, що таке королева кубків, цих монет? Королева монет – це та, хто збирає гроші. Тобто, будьте обережно з грошима цей тиждень. От я так і скажу, будьте обережно з грошима. Куди ви їх вкладаєте, чи відкладаєте, чи кудись тратите. Тут конкретно дивіться гроші, що і куди. Ось, будьте пильними, скажімо так. Ще що може бути. Будьте пильні стосовно такої жінки, до якої підходить королева цих монет. Це, скоріше за все, земля. Це, скоріше за все, а, ну, земля. Хто це земля? А, зараз я скажу. А, козиріг, телець або, ще як це називається? Козиріг, телець, діва. О, це ви! Це попередження вам, дорогі діви, будьте дуже обережні з грошима. В першу чергу з грошима. По-друге, з вашим статусом. Під загрозою ваш статус, під загрозою ваше робоче місце, під загрозою ваші достатки. Оце попереджає вас е, Таро. Ось якось так. Якось так. Гаразд, а що у нас тут? Бачите? Сімка е, монет. Тобто Таро попереджає, не тратьте гроші.
Потерпіть, наберіться терпіння, ось якось так ще. Гаразд, тепер у нас скорпіони. Дорогі скорпіони, четвір, ні, п'ятірочка. П'ятірочка монет говорить про те, що у вас можуть бути фінансові втрати цього тижня. А можуть а, і вкрасти, і обрахувати. Це, наприклад, ви пішли а, навіть хліб купити, дрібничку купити, а вас можуть навіть на дрібничках дуже добре надути, скажімо так. Ось, а, втратити якусь річ, щось може розбитися, а, щось можете десь програти, будьте обережні, ніяких, а, як би це сказати, ніяких е, контрактів не заключайте цього тижня. Ось, будьте просто обережні. І плюс ця карта теж попереджає, що це ваш урок. Розумієте? Або ви вже вивчили цей урок і в цю ловушечку не попадетеся, або а, це буде вам урок цього тижня. А ще що може бути? Вам щось не вистачає цього тижня. Не вистачає любові комусь, не вистачає е, грошей комусь буде не вистачати, комусь буде не вистачати, наприклад, е, коштів, ресурсу якогось, сил не буде вистачати, енергії буде не вистачати. Оце теж щось не вистачати вам буде цього тижня. Гаразд, тепер ми йдемо до Терезів. Скорпіон, Терези. Дорогі Терези. А чому, а чому Скорпіон, а чому тепер Терези? Навпаки ж, правда? Значить, я що-то переплутала. Спочатку мали бути е, Терези, а тепер Скорпіон. Ну, неважливо. Гаразд. Ну що ж, дивимося. Дорогі Терези, у вас, дивіться, у вас вісімка жезлів. Вісімка жезлів говорить про швидкість. Тобто вам прийдеться цього тижня дуже швидко реагувати. Я просто, мої дорогенькі, дуже змучена і переплутала. Ось, бо вже не, неважливо, гаразд. Дивіться, швидко реагувати. Якісь можливості відкриваються у вас цей тиждень. Це можуть бути пропозиції роботи, пропозиції розвиватися, будуть можливості десь поступити, десь щось навчатися, десь на роботу, десь поїхати. Якась велика кількість інформації з усіх сторін. Але тут дуже важливо розбиратися вам, дорогі Терези, у цій інформації, у цій е, круговерті інформації, ось, і вловити важливу інформацію. Тут дуже важливо розібратися одразу, швидко розбиратися у цій кількості інформації і вибирати важливу. Ось якось так. Ось якось так. І реагувати. Дуже важливо реагувати цей тиждень. Так, скорпіони в нас вже були, тепер у нас стрільці.
Дорогі стрільці, цього тижня чекає вас якась, ну, скажімо так, важлива робота, якісь договори, дуже серйозна робота, теж можна сказати. Хтось, можливо, отримає шанс якийсь, якусь роботу отримає, хтось вступить в якусь, давай скажемо так, не асоціацію, а більше якусь фірму, початок якоїсь фірми, можливо, ви утворили недавно свою фірму або свою справу якусь, і тут її початок. Це маленький, в принципі, це початок, він ще маленький, але тут є перспективи. Далекобійні перспективи, от щось в мене так пішло. Дуже далеко осяйні, можна ще так сказати. Це хороша карта, вона має великі перспективи. Тут залежить від вас, чи ви вловите ці перспективи, чи ні. Гаразд. Ну, тут серйозна, карта серйозна, навіть якщо ви з кимось познайомились, то людина націлена на те, щоб з вами а, робити сім'ю, вірніше, а, а, започаткувати сім'ю. У мене німецькі слова дуже йдуть. Гаразд. Тепер ми йдемо до... Е, хто у нас тепер? Козоріг, правда? Здається, козироги. Гаразд, дорогі козироги, шістка мечів. Ви знаєте, шістка мечів говорить про а, відповідальність, коли ви берете за все, що з вами стається, за, е, з вашим життям, з вашою ситуацією, берете на себе відповідальність, приймаєте якесь серйозне рішення і відправляєтесь в дорогу. Це може бути і відрядження, це може бути і ваша особиста дорога, тобто дорога вперед до якоїсь мрії. Тут навіть не мрія, тут якась ціль. По цій карті не мрія йде, а ціль. У вас ціль перемогти, у вас ціль добитися, досягнути. Це хороша карта, до речі, мушу сказати. І, в принципі, це може бути, як я вже сказала, дорога по роботі, тобто якесь відрядження. Це може бути а, взагалі пересування, можливо, вам прийдеться, знаєте, як волонтери, брати на себе відповідальність, розуміти, що якась небезпека може бути, бути готовим до всього. Ось якось так. Гаразд, тепер у нас водолії. Дорогі водолії, четвірочка жезлів. Ви знаєте, четвірочка жезлів дуже хороша карта. Вона заглажує абсолютно все. Вона говорить про Те, що можна з кимось помиритися, можна налагодити стосунки, укладати договори цей тиждень, можна налаштовувати абсолютно все, що вам заманеться. Тільки, звичайно, якщо у вас є якийсь план, є якесь бажання, ціль, ідеї якісь є, ось якось так, послідовним бути. Ось ця карта може говорити про якесь свято, про якесь святкування. Ось, і налагоджування стосунків. Вперед! Всього вам найкращого цього тижня. Далі, це гармонійна дуже карта. Далі у нас ідуть риби. Дорогі риби, у вас іде карта юстиції, карта справедливості, старший аркан, і він говорить про те, що, е, можливо, дійсно ви доб'єтеся цього тижня якоїсь справедливості. Можливо, ви будете ходити по якихось установах, організаціях, добиватися якихось документів, і ви їх доб'єтеся. Ця карта ще говорить про юристів, про нотаріусів, про суди, тобто у когось якісь процеси, у когось якісь відкриті справи, у когось, можливо, розлучення, а дуже в рідких а, випадках ця карта може говорити про законне одруження. Але це треба дивитися, що у нас тут. А тут кубки, сімка кубків. Не дуже мрійте. От це вам попередження. Не дуже мрійте, будьте більш серйозними і більш відповідальними до того, що ви робите. Мріяти дуже добре, але бажано, знаєте, як то кажуть, синиця у руках, ніж журавель у небі. Карта серйозна. Це більше з документами, більше з якимись паперами. Комусь, можливо, прийдеться якийсь техосмотр проходити, комусь, можливо, вибивати якісь документи, якісь речі серйозні, скажімо так. Хтось, можливо, влаштується на роботу. Ось якось так, дорогі риби. Гаразд, мої любі, бажаю вам гарного тижня. Тут трошечки я заплуталася, вибачайте, просто це вже втома, вже вечір. Завтра спішу, щоб воно загрузилося. Інтернет в мене чомусь вже другий тиждень поганенький. Ось, і щоб ви завтра отримали відео. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Донатимо на Зе Се У, підтримуємо армію. Все буде Україна!